1 травня 2023 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності, дорожній рух. Тема заняття «Дорога до ігрового майданчика». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Діти, хочу вас запросити на прогулянку до ігрового майданчика. Але щоб потрапити на майданчик, нам треба пройти вулицею. По вулиці рухається багато легкових і вантажних автомашин та автобусів, і ніхто нікому не заважає. Це тому, що є чіткі і строгі правила для водіїв і пішоходів. Щоб зберегти своє здоров'я і життя, ми повинні строго дотримуватися правил дорожнього руху. Тож давайте ми з ними ознайомимося. І перше правило: на вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережним. Якщо знадобилося перейти на інший бік дороги, перш за все треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. Діти, а як нам здогадатись, що перед нами пішохідний перехід? Правильно, пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а ще на нього вказують спеціальний знак синього кольору з фігурою людини, що рухається переходом. А також біля пішохідного переходу є світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати, світлофор для пішоходів складається з двох кольорів. Червоне світло – стій, а зелене – переходь.
Діти, буває, проїжджа частина дороги складається з декілька частин. Тоді під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитись вправо. Якщо все спокійно, то сміливо можна переходити. А ще пам'ятайте, ні в якому разі не можна гратися та бігати по проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Це може бути дуже і дуже небезпечно. Ось ми з вами і прийшли на дитячий майданчик. Але на дитячому майданчику також є свої правила поводження. Найзручніше місце для ігри – це ігровий або спортивний майданчик. Ми це вже з вами знаємо. Найчастіше ви перебуваєте там не одні. Поряд із вами діти з вашого будинку або будинків поблизу. А також є дорослі, батьки чи бабусі з дідусями. На дитячому майданчику є гойдалки, каруселі, гірки тощо. Граючись на дитячому ігровому майданчику, треба бути дуже обережним, не штовхатися, не битися, не чіпати незнайомі предмети. Граючись м'ячем, літаком або іншою іграшкою, треба бути дуже обережним, бо можна вибігти на проїжджу частину дороги і потрапити під колеса машини. А ще ніколи не взяв влаштовувати ігри поблизу дороги. Також не виїжджайте на проїжджу частину на роликах, скейтбордах, ковзанах і на велосипедах.
Послухайте віршик. Правил різних є багато, їх потрібно знати. Про свою безпеку завжди треба пам'ятати. Бо розвага – це чудово, а життя одне. Поведешся необачно, лихо не мине. І не дуже вихваляйся, що герой такий. І на героя теж приходять раптом час лихий. Краще сонечку радіти і в безпеці жити. Правила усі вивчати, і з ними будеш ти дружити. Діти, я сподіваюся, що ви будете виконувати всі правила дорожнього руху. До нових зустрічей!